Добрий день, шановні глядачі. Що я зараз роблю за операція? Зараз знаходжусь біля інжиру. Як бачите, обрізав я листя, що пішли бреби чи фіги, хто як їх називає, в плоди. Йшов сок. Зараз бачимо, обрізав листя, дивіться, капає сок біленький такий. Цей весь сок брало на себе листя. Як бачите, тут я освітлив кущик. Даний кущ, та всі тут у мене ростуть. Я їх не вкривав на зиму. Верх відмерз цей рік. Раніше я вкривав і землею, і листям, все визимовує добре в умовах Кіровоградської області. Але цей рік я не вкрив. Все відмерзло, першого урожаю не було. А другий, як бачите, буде другий урожай. Це однорічні пагони, і на них, ось як бачимо, заложений врожай. Тут отакі от плоди на даний час зелені. Сік тече. Страшне. Кущі взагалі в мене без поливу. І отакі от, ну, за 2 метри росту. Отакі от. Сорти я вже не пам'ятаю, які тут сорти. То я вам чесно не скажу, які сорти. Тут на цьому там молоденький кустик, там ще немає плодів. Можливо, якийсь і вилізе пізніше, але він не встигне дозріть. На цьому кущику тут бачимо, тільки на кінцях вилазить, а так ріст здоровий, а плодів мало. І інший далмацький, здається, він такий жовтого буде кольору, як виспіє, то тут більші плоди. Тут загруженість добра. Отак от. То я їх поосвітляв, так як листя дуже багато в інжира тягне на себе соку, а так все буде йти в плоди. Ну, отак от. Я стараюсь і донизу вирізати ці листочки, де йдуть. Ну, як виходить. Ну, так от, така от ситуація у нас. А на цьому кустику щось взагалі тільки-тільки, ось бачите, на кінчиках починають вилазити. Але то таке. Ну, отак от, отак от.
Пробую робити з інжиром. Така от в мене процедура зараз. Ну так, бачите, плодів багато. Вони ось, як побачимо, пізніше зніму. Оце все листя зрізав я лишнє. Оцей сок перестане. Та буквально він до ранку вже не буде текти. Він присохне і все, весь сок буде йти не в листя, а в плоди. Ну, так от. Така от ситуація. Так, знаходжусь на винограднику теж. Це ж в мене біля винограду. Тут Аркадія. Я вже з нею трішечки робив вирізку, які стиглі були. І Різауш вже робив два чи три рази. Вирізку гарна. Ягода в Різауша. Ну, хто знає гібридну форму Ізюминка, практично ідентична, тільки Різауша більші грона. В Ізюминки менше грони, в Різауша більші. Ну, так от. Це воно. Ну, цей сорт не знаю, що це за сорт. Він тут наче непоганий. Такі є грони. Такі хороші, великі, таким кольором він інтересним, жовто-зеленим. Ну, так от. Тут залишки тут пооставалися. У мене сонечко. Писанка Олега Михайловича. Це вже тут я великий вирізав, це вже хвостики позалишалися. Це вже пустий вікінг був. Ось. У нього теж щеплені там деякі сорти цимуса. Залишки, мабуть, вже підуть на вино. Таке був він щеплений на Антоній Великий. Ось бачите, грона Антонія Великого відбило від рукава та залишилося. Ну, так от. Трішки вирізається вже. Залишилося небагато. Ось теж сонечко вже бачимо. Та вже перестигло воно вже дуже-дуже. Угу, дуже солодке. Занадто мені. Ти тут нізіна. Чи це не нізіна, Нінель, вибачаюсь. Нінель. Ягода здоровенна, цей рік взагалі щось дуже рано вистигла. Вона завжди в мене під кінець вересня тільки стигла, а цей рік дуже-дуже рано. Це, як бачимо, такі ягоди. Ягода в неї дуже здоровена. Не знаю, не важив скільки грам. Ну дуже здорова. Небагато її. Тут у мене кущ Такий на нього. То той сорт щеплений, то той щеплений. Ну, отак от. Взагалі, ну нічого. Потрішечки вистигає все. Тут ізюминка вже хвостики залишилися, Аркадія там перший кущ вже пусто. А тут такі хвостики маленькі вже залишилися. Тут у мене чомусь поганенько перезимував. Торік він оце мене відростає. Це тут щеплена форма. Щас гляну. Що це у нас тут? Рембо. Рембо тут у мене майже нічого немає. Ось такі невеличкий хвостик тут є. Рембо. І більше нема. Ну нічого. Зато цей рік відросте лоза. І щось, я думаю, на наступний рік буде. Ну так от. І сиреневий туман Вишневецького теж уже дорізаю. Теж минулі роки він кінець вересня тільки достигав, цього року. І якось так все раптово, що стигне все одночасно. Вирізається взагалі. Тут у мене хвостик Віктора залишився. Такий вже, ну, не першої консистенції, ну він уже, я думаю, перестиг він уже таким кольором. Тут це клубнічний щеплений. До речі, клубнічний. У мене на одному кущі, там на тій стороні хвостик маленький залишився, вже дуже перестиг. А на цьому кущі щеплений, він якось тільки стигне. Ні, він то смачний виноград, ну ягода не крупна, я б сказав. Ну, я скажу так, хрустящий. Хрустить. Все добре. Ну, такий. Для себе можна тримати, ну, як для реалізації, то не дуже його товарний вид. Отак от. Як бачимо, з цієї сторони різауш. Теж вже солодкий. Тут у мене парфюм щеплений. Ну і що вам сказати про нього? Ну, такий він. Вкус, звичайно. Мускат дуже-дуже великий, но ягода не товарна. Не товарна грона, такі вони. Вісюльки, так сказати. Не дуже. Для себе. Це хто, можливо, займається вином. У вино додати мускат буде дуже-дуже, прям чересчур шикарнючий. А так, не дуже він.
На любителя. Тут я вже і не пам'ятаю, що взагалі зелене висить. Буду, мабуть, викорчовувати. Бо щось висить, воно таке. Не пам'ятаю, що за сорт. Ну, піде на викорчовку, посадимо щось молоде. Ну і тут у нас теж залишилися вже більші зрізані. Це у нас. Що у нас тут є? Лорано синенький. Це Лорано у нас теж щеплений. Лорано. І Діксон. Оце Діксон у нас. От такі от. Він більше грона зрізав, ну він якийсь рихлий, видержаний. Да, ягода крупна. Да, я вам скажу, не розтріскується, не так, як в цьому дубовському рожевому. Ну, такі. Ну, смак гарний, смак гарний. Ягода хрустяща, крупна. Оце що плюс, що він не розтріскується. Лівія тут уже теж залишки такі. Це такі. Лівія вже немає. Лівія вже пішла на базар. Ну так от, трішечки вирізається, вирізається. І отак от залишається. Це тут у мене минулого року виріс. Тут була низина. Виріс. А, тут я підсадив якийсь, не пам'ятаю, який сорт. Виріс з кісточки. Був маленький-маленький, цей рік трошки став більшим. Я зробив окуліровочку на ньому. Слава Україні! Сподобався мені цей сорт, зараз я вам покажу, у мене там щеплений він. І такі дві слабенькі лозинки на ньому були. Ну, більше я грони вирізав, а менше залишилося. Ось дивіться, яка ягодка. Слава Україні! Дуже класний сорт, мені дуже він сподобався. І ось бачите, оце такий тоненький щеплений рукавчик, ось бачите. Ну, не знаю. Ну, 5 мм, наверное. А тут були і тяне грона. І це вже ж не перва, це я сюди зрізав, вже це вже хвостик залишився. І такі ягоди, то мені дуже сподобався даний сорт. Ну, отак от це ось все клубнічне, який вже і змірюється. Оце на цьому кущі. О, там сахар зашкалює. Ну, це я зробив. Отак от. Тут.
Тут у мене кишмиш лучистий. Цей рік він такий слабий. Минулого року був перегружений, а цього року він гуляє, що прирост поганий, що. Та взагалі. Взагалі не знаю, може викорчую. Щось не дуже. Ось, кишмиш 342. Такий от цей год видав. Теж перестигший. Вісюлечки. Скільки їх? Раз, два. Дві штучки. Отак от. Той год такий, так жирував він. Майже урожай малий, бо він жирував дуже-дуже. А цього року не знаю, не видає він у мене взагалі нічого. Дуже малий. Тут у мене була велика. Не знаю, відрощую якесь місце її тут чи не знаю. Два маленькі. Вона тут такі маленькі лози ростуть, я не знаю. Тут у мене клубнічне не щеплене, бачите, все таке. Шишечки. Дивіться, і дивлюсь на кожному кущі, ну, на різних гібридних формах по-різному себе веде клубнічний. Тут дивіться взагалі шишки на великі, шишки, які натоптаний. І ягода взагалі дрібна. Ну я не знаю. Ну тут цей кущ у мене тут бризкав гербіцидом, тут схопив гербіциду у мене, звичайно. То тут цей рік взагалі біда. Все. Дубовський, дивіться, який став. Той рік гарний такий був, цей рік. Ну, це після дії гербіциду. Ну нічого. Отак от в мене там невеличкі є саджанці в бутилочках ростуть. Я собі планую, мабуть, більше посадити Каталонію. Дуже гарно понравилось. Дуже гарна товарна ягода. Гороху взагалі немає. Ну так от. Тут персик. Топ світ Т5 вже підгниває. Ну так, така от ситуація. Ось я вам зараз покажу. У мене трішечки є саджанців таких собі. Ну, для себе. Для себе віде. Це тут і ландиш, мабуть, висадив і Аркадія є, Каталонія. Ну, будемо вертатися до старих сортів, бо все інше, що, вам так скажу, що рекламують, то не те пальто. Рекламу гарно роблять, а воно не то. Ну, все дуже мені ще подобається. Тут в мене молоденький кустик. Все.
Пам'яті Смольникова. Гарний виноград. Я вам так скажу, не розтріскується ніколи. Гарний. Рекомендую пам'яті Смольникова. Ну, він більш середній, він не ранній. Ну, дуже смачний. Тут ландиш. Ландиш щеплений у мене на Молдові. Теж гарний виноград, смачний. Але хочу попробувати його на своїх коренях, бо так якось, бачите, ну не видає він. Оце такі гронки невеличкі. Ягода той рік була й більша, але замітив, що на Молдові щеплені виногради дають менші грона, менший урожай. Ну, зате зростається ідеально на Молдові. Ну так от. Це поки що я вам показав. Дякую за увагу. Кому було цікаво. На все добре, до зустрічі.